Доброго дня! Давайте з вами сьогодні трохи поговоримо про тепловізори. Розглядати ці чудові пристрої ми будемо на прикладі мого одного з найулюбленіших з тепловізорів, виготовленої компанією Loox, модель Spotter Mini. Він має detection range шістсот вісімдесят шість метрів, він працює без дозарядки двадцять годин і коштував він мені вісімсот шістдесят євро. Це, напевно, найкраща комбінація всіх вище прорахованих факторів. І якщо до мене звертаються люди і кажуть, що їм потрібен тепловізор, але не дають певні характеристики, які їм треба, то їм потрібен саме цей тепловізор. Я купив вже їх досить багато, я провів досить багато часу, використовуючи його власноруч. Надійний, простий в використанні, дуже компактний, легкий, він має добру захищеність від вологи, ударів та пилу. Дуже класна річ. Давайте трохи проговоримо про те, які він має характеристики. Тобто я вже казав про Detection Range. Що таке Detection Range? Ось тут ми маємо екранчик, і Detection Range нам каже, що щонайменше два пікселя на цьому екрані будуть вказувати нам на нашу ціль. Тобто ми не маємо жодної інформації про те, що там, але ми знаємо, що, то, що там щось є. Також в нас є Recognition Range. Recognition Range – це відстань, з якої ми вже можемо відрізнити людину від машини, від звіра і так далі. Є, тоді, є також Identification Range. Identification Range – це коли вже ми можемо точно сказати, що це в нас гранатометник, це в нас пікап, чи це в нас танк Т вісімдесят. Другою, другорядною характеристикою я вважаю час роботи. Цей прилад працює двадцять годин без підзарядки. Чим більший тепловізор, чим кращий в нього detection range, тим, на жаль, він швидше з'їдає свою батарейку. Потужні тепловізори, які працюють на півтора, два, два з половиною кілометри, працюють не так вже довго, чотири-вісім годин. І коштують вони, відповідно, набагато більше, десь тисяча вісімсот, дві тисячі п'ятсот, три тисячі євро. Тому поєднання ціна, якість та характеристики, мені це і подобається більше всього. Давайте подивимося, що в нас тут є. В нас тут є, по-перше, сама камера, вона у нас захищена такою от кришечкою. Також тут у нас є а, наша кнопка включення-виключення та Sleep Mode. Ось тут в нас є надійно захищений ю ес бі роз'єм для заряджання та перекидання файлів. Цей прилад має вбудовану карту пам'яті і може на ній зберігати фото та відео. Ось тут ми маємо кнопку перемикання режимів, ось тут ми маємо кнопку цифрового зуму, ну і тут у нас контроль камери, тобто фото та відеофіксація. Ось тут у нас є лед індикатор, який нам каже, що з нашим приладом відбувається. Він розряджається, він заряджається, він вимкнений, вимкнений і так далі. Ось тут в нас є колесо коригування діоптрій, ну і сам, сам екранчик у нас десь тут. З іншої сторони ми маємо пластину кріплення до штативів. Цей прилад має в собі вбудований Wi-Fi, тобто його можна десь собі покласти і, підключившись до нього через телефон або планшет, спостерігати за територією. Не знаю, наскільки це рекомендовано в військово-воєнний час, але для мисливців така функція, така функція в нього є. Давайте ще трохи поговоримо про режими, які він має. Він має Black Phosphor, він має White Phosphor режим і він має псевдокольори. Також зараз на цьому відео ви бачите, як працює Red Hot режим. Цей режим автоматично підсвічує червоним все, що має температуру людського тіла. Як ви бачите, на гілках дерев ми теж бачимо трошки червоний колір. Це означає просто, що гілки нагріті сонцем і вони ще не встигли охолонути, і вони просто співпадають по території з температурою людського тіла. Також ви на нашому тут імпровізованому полігоні можете бачити дві відмітки. Одна на відстані в п'ятдесят, а друга на відстані в сто п'ятдесят метрів. І ось саме так виглядає світ через тепловізор. В ньому є лише одна невеличка вада, від нього дуже втомлюються очі, починають через деякий час боліти. Всі, хто користувався тепловізорами, на жаль, на це скаржились. Через те, що цей прилад дає нам такі неймовірні можливості бачити в темряві, ми маємо просто змиритися з тим, що, на жаль, очі будуть трошки від нього боліти. Неймовірна річ, дуже корисна в армії, купуйте, не, не, не жалкуйте на це гроші, дуже класна річ. Дуже дякую вам всім за увагу. Смерть ворогам!